Знищення військового потенціалу України у 1991-2014 роках. Перша частина – Політичний вирок та юридичні наслідки. Розпад Радянського Союзу залишив Україні один із найбільших військових арсеналів у Європі. Однак, до моменту російської анексії Криму та початку війни на Донбасі у 2014 році, Збройні сили України виявилися в критичному стані, що стало результатом системного та тривалого руйнування військового потенціалу. Як свідчать відкриті джерела, включаючи діяльність Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, це знищення відбувалося через скорочення особового складу, масовий розпродаж військового майна та техніки, недофінансування та відсутність стратегічного планування з боку вищого військово-політичного керівництва країни протягом 1991-2014 років. Етапи та механізми знищення військового потенціалу. ТСК Верховної Ради та експерти виділяють кілька ключових етапів, на яких відбувалося руйнування ЗСУ. Перше. Знищення стратегічних можливостей, приблизно 1994-2004 роки. Цей етап характеризувався виконанням міжнародних зобов'язань, зокрема в рамках договору про скорочення звичайних збройних сил у Європі, але також і повним руйнуванням стратегічних компонентів, які прийшли Україні у спадок від Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Ракетні війська та авіація стратегічного призначення були знищені або передані. Особливо відчутною була втрата ядерного потенціалу. Масове скорочення, чисельність ЗСУ постійно скорочувалася, а об'єкти військової інфраструктури, військові містечка, навчальні заклади часто відчужувалися. Друге. Руйнування оперативно-тактичного рівня та його розпродаж 1991-2014 роки. Ключовим механізмом підриву боєздатності стало необґрунтоване включення військового майна до переліків надлишкового з метою подальшої реалізації. Розпродаж озброєння та техніки. Міністри оборони та Кабінет міністрів України регулярно ініціювали рішення про переведення танків, літаків, бойова машина піхоти, гармат та іншої техніки у статус надлишкового майна. Це майно потім реалізовували за залишковими цінами, які були в 10-20 разів меншими за ринкову вартість. Наслідок – значна частина проданого озброєння на сьогоднішній день є критичною номенклатурою для забезпечення потреб ЗСУ. Відсутність модернізації – кошти від продажу не спрямовувалися на належну модернізацію чи закупівлю нової техніки. Третє. Критичне недофінансування та знищення інфраструктури, особливо в 2010-2014 роках. Період президентства Віктора Януковича часто згадується як етап остаточного розвалу армії. Мінімальні видатки. У 2013 році видатки на армію були найменшими за всю історію незалежності, перебуваючи на рівні близько 1% від валовий внутрішній продукт.
Заборона розгляду Рашки як загрози. Військовому командуванню не дозволяли розглядати Росію як потенційну загрозу, що унеможливлювало планування оборони від неї. Плани розформування. У 2012 році навіть існував наказ підготувати пропозиції щодо розформування повітряних сил як роду військ, скорочення військових навчальних закладів та іншого персоналу. Напередодні 2014 року чисельність винятково військовослужбовців становила близько 120 тисяч осіб, а залишок техніки був мізерним порівняно з початковим арсеналом. Наприклад, залишилося лише близько 686 танків та декілька десятків бойових літаків з тисяч одиниць, що успадкувала Україна. Відповідальність керівництва. Політичний вирок за підрив обороноздатності держави стосується всіх керівників держави та військових відомств у період з 1991 до 2014 року, включаючи президентів України Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Віктор Ющенко, Віктор Янукович як верховних головнокомандувачів, які підписували ключові рішення про скорочення та відчуження, прем'єр-міністрів та Кабінет міністрів, які приймали постанови про відчуження військового майна, дивіться попамільний перелік у другій частині. Міністрів оборони та начальників Генштабу, які ініціювали переведення боєздатної техніки у статус надлишкової, дивіться попамільний перелік у другій частині. Розслідування діяльності усіх колишніх міністрів оборони та начальників Генштабу у період 1991-2014 років було доручено правоохоронним органам для визначення їхньої ролі у генерації знищення військового потенціалу. Висновок, наслідки та уроки. У 2014 році, коли Росія здійснила вторгнення до Криму та розгорнула агресію на Донбасі, Україна постала майже беззбройною та бездієздатною армією, що стало прямим наслідком багаторічного недбальства, безгосподарності та, ймовірно, корупційних схем на найвищому рівні. Це критично ослабило спроможність держави чинити опір, дозволивши агресору досягти швидких успіхів. Досвід 2014 року став гірким уроком і каталізатором для відродження ЗСУ, яке почалося вже під час війни зусиллями волонтерів та нового військово-політичного керівництва. Продовження у другій частині. Слава Україні! Ставте лайк і підпишіться. Ми, воїни знищення військового потенціалу України 1991-2014 роки.
Добра.
Друга частина. Згідно з висновками Тимчасової слідчої комісії, ТСК, Верховної Ради та аналізом відкритих джерел, відповідальність за підрив обороноздатності через скорочення ЗСУ, розпродаж військового майна та системне недофінансування лежить на всіх вищих посадових особах, які обіймали ключові пости у сфері національної безпеки та оборони протягом 1991-2014 років.
Нижче наведено повні списки прем'єр-міністрів та міністрів оборони України у зазначений період. Президенти України, верховні головнокомандувачі. Саме президенти, як верховні головнокомандувачі, підписували основні укази про реформування, скорочення та затверджували кандидатури міністрів оборони. Леонід Кравчук, 5 грудня 1991 року, 19 липня 1994 року. Леонід Кучма, 19 липня 1994 року, 23 січня 2005 року. Віктор Ющенко, 23 січня 2005 року, 25 лютого 2010 року. Віктор Янукович, 25 лютого 2010 року, 22 лютого 2014 року. Прем'єр-міністр України, 1991-2014. Прем'єр-міністри та Кабінет міністрів України, як колегіальний орган, несли відповідальність за ухвалення урядових розпоряджень про включення майна СУ до переліків надлишкового та його подальшу реалізацію, що було ключовим механізмом розкрадання. 1. Вітольд Фокін, 1991, 1992. 2. Леонід Кучма, 1992, 1993. 3. Віталій Масол, 1994, 1995. 4. Євген Марчук, ВО та повноцінний, 1995, 1996. 5. Павло Лазаренко, 1996, 1997. 6. Валерій Пустовойтенко, 1997, 1999. 7. Віктор Ющенко, 1999, 2001. 8. Анатолій Кінах, 2001, 2002. 9. Віктор Янукович, 2002, 2004. 10. Юлія Тимошенко, 2005, лютий-вересень. 11. Юрій Єхануров, 2005, 2006. 12. Віктор Янукович, 2006, 2007. 13. Юлія Тимошенко, 2007, 2010. 14. Микола Азаров, 2010, 2014. Міністри оборони України, 1991, 2014. Міністри оборони були ініціаторами включення бойової техніки та майна до переліків надлишкового, чим безпосередньо спричинили зниження боєздатності армії. 1. Костянтин Морозов, 1991, 1993 розформування частини радянських формувань.
2. Віталій Радецький 1993, 1994 продовження скорочень ЗСУ. 3. Валерій Шмаров 1994, 1996 включення значних обсягів майна до переліків відчуження. 4. Олександр Кузьмук 1996, 2001, 2004, 2005 один із рекордсменів за кількістю списаного майна та скороченням військових частин. 5. Володимир Шкідченко 2001, 2003 системні скорочення армії. 6. Євген Марчук 2003, 2004 продовження політики скорочення, продаж надлишкового майна. 7. Анатолій Гриценко 2005, 2007 згідно з висновками ТСК ВР, 2018, за його каденції відбувся найбільший розпродаж військової техніки зі стратегічних резервів та потреб ЗСУ. 8. Юрій Єхануров 2007, 2009 успадкував політику розпродажу. 9. Михайло Єжель 2010, 2012 призначений за Януковича, продовжив курс на знищення армії та флоту. 10. Дмитро Саламатін 2012 рік, громадянин РФ, посилив деградацію армії. 11. Павло Лебедєв 2012, 2014 роки. Особлива роль у розпродажах. Аналітичні дані та розслідування, зокрема ТСК ВР, прямо вказують на період 2005-2010 років як на час найбільшого розпродажу. Міністр оборони Анатолій Гриценко фігурує як той, за чиєї каденції було продано найбільше військової техніки. Прем'єр-міністр Юлія Тимошенко підписувала урядові розпорядження, наприклад, 264 Р від 2005 року та 1092 С від 2008 року, які дозволяли вилучати техніку з потреб ЗСУ та продавати її за заниженими цінами. Таким чином, усе вище керівництво країни з 1991 по 2014 рік прямо чи опосередковано сприяло або не протидіяло процесам, які призвели до критичної втрати обороноздатності України на момент російського вторгнення у 2014 році, і саме вони повинні відповісти своєю свободою і всім майном за ті жахливі жертви, які несе Україна з листопада 2013 року. Слава Україні! Ставте лайк і підпишіться. Ми – VOINY DOBRA.